Сьогодні місто зсередини покаже, як живуть черкащани в районі площі сімсотріччя. Ходімо з нами. Це ходять самі.
Ну, наприклад, ось дивіться, от порядок є, немає порядок.
Лавочки не можуть зробити.
От тут дворник, оце, базар там е, кошмарний тут.
Базар, фотографируйте базар, он який гарний. І це вам все й порядок і вам.
Оце бачите, яке тут.
Нема що розказувати, все показано.
Півдня пройшло і порядок який.
Ні лавочок немає, ні до лавочок немає.
Лавочки тут у нас є, ну.
Ось, о, бачите, на яких сидимо.
Ось, ось які.
Це
Ано
І там он поломано.
хлопці, це хлопці зробили для себе, в доміно грають вони.
для козла.
То це ми і сидимо тут. А воно зелене, і там то з нашого С Б У поставили. Так, там он теж у нас стареньке є. Є де посидіти. До нас сюди всі сходяться. Отдихнуть, пивця попить, да.
У нас як вокзал, з дітьми заїжджають.
Дітську площадку в нас воно зробили, діточки там грають уже, якщо е, не вискочить ні на машину, нікуди.
Маруся, тебе ж записують воно, мабуть.
Ну, то що хай записують, я не
Як всі
У віки, віки
боюся.
побачать,
покажуть.
Ну, ну.
антена.
Я не
<laughs>
Ця антена.
боюся, тому що ось тут факт на лицо.
Що там боя...
Тут я ж не брешу, що порядок, де тут порядок?
Що там бояться? Що там бояться?
Та вона замете, замете, це не таке.
Тут немає. Ну, та вже півдня пройшло, немає ніякого мете.
Та, це так.
А де вона, що?
Прийде та замете.
Ну, тут люди хай і фотографірують,
Це.
Та оце ж.
щоб це воно було.
Дворничка тут непогана, Женечка.
Ну, так що.
І дивіться, от бачиш, кущ, який був гарний, а оце рядом засохлий.
Ага.
І он, пожалуйста, по- це, нехай подивляться, яке воно. Це базар, що нам зробив. Ну і пройдіться, подивіться. Там останьте так і подивіться, як люди йдуть не по т- тротуару, а по цьому.
А ви якось, ну, звертались до когось, щоб, може, прибрали це? Чи толку?
І зверталися, і писали.
І яка дорога, і повбиватися можна.
Нерівно чи як? З ямами?
З ямами. Он бачите, які ями.
Ямами. Хіба не видно, що тут робиться.
<laughs>
Ой, тут уже як писали до нашого мера і нічого не поможе, то і ви не поможете.
Ох, та.
Нема грошей у касі.
Не помог.
От їх отказ і все. А ось бачите, поробив чоловік, бізнесмен от себе
Да, і у- это, у, уїхав віддихати в Турцію і вмер.
і помер. Ви бачите, на пам'ять зробив людям огорожу.
І я це сорок дев'ять років, да, на, на пам'ять зробив такий подарок.
Ви бачите, як красиво зробив.
Да.
І будуть його споминати.
Юля, Юрика. На первом этажу.
І що там може?
Хто знає, серце схватило.
Що там може бути у Турції, що він поїхав віддихнути і помер? сорок дев'ять років. Бачите, що робиться?
Дорога це така і тут, і там така сама, в нашому дворі. Я не з цього дома, я з того дома.
Угу.
А я з району де?
Ну, жила раніше, тут зараз аптека у мене, мене викупили, та я живу тепер там.
Ну, рядом все одно.
М,
Я ж кажу, льготи відбирають наші учасники війни. Хоч би хто защитив. Ми ж, нас мало вже осталося. От.
Да.
Так вони не дають віка дожити. От, щоб я хоч у маршрутки проїхала безплатно. Оце така в мене проблема. Ну і дочка п'є, теж проблема. І, а хто їй поможе?
Задали вас всіх.
Нічого не допомагає, поки не пропаде. Оце в мене такі проблеми.
Ой, проблеми.
От.
Ну, я ничего не имею против этого базара. Здесь приходят, как говорится, честные колхозные труженики, продают свои продукты. Нормально, все свежее, вкусно.
Да.
Мы все время здесь покупаем.
Дуже багато машин у дворах і маленькі е, майданчики для дітей, щоб гратися. Такі проблеми.
Майданчиків не вистачає?
Не вистачає.
А їхній рівень взагалі чисті вони там облаштовані?
Ну, взагалі у нас у дворі чисті майданчики, але не вистачає там, гойдалок не вистачає.